Привіт, друзі! Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. І нарешті настав той час, коли ми можемо з вами взяти келих, залишити всі турботи позаду і насолоджуватися магією свята. Я хочу вас привітати з Новим роком. Я не буду говорити стандартну фразу про те, що цей рік був важким. Ні, ми з вами скажемо про те, що цей рік був неймовірним. Саме в 2024 році ми з вами познайомилися. Завдяки вам у мене є 26 тисяч улюблених підписників, улюблених глядачів. Я хочу подякувати вам за кожен лайк, за кожен коментар, за кожний ваш перегляд мого відео, за кожну підписку на моєму каналі. У 2025 році ми з вами разом продовжимо говорити про юридично важливі теми для кожного українця і обов'язково разом з вами досягнемо успіху. Також я хочу подякувати вам за довіру, за те, що ви звернулися до мене за консультацією, за супроводженням вашого кейсу. Дякую вам за ваші відгуки. У 2025 році я вже готую для вас цікаві проекти, цікаві відео та цікаві теми, які вам обов'язково сподобаються. Я хочу перш за все вам побажати щастя у вашому домі, здоров'я та успіху у всіх справах. Побільше вам у 2025 році щасливих моментів, щасливих спогадів. І пам'ятайте, що усе можливо, якщо вірити і діяти. І, звісно ж, Михасику приєднується до привітань новорічних. Він вам бажає поменше стресу і таких антистресиків у вашому домі, як цей Михасик. До зустрічі у 2025 році!